У Швейцарії стартував Женевський автосалон. Нині там триває пред-а-порте для журналістів. Найбільш вражаючі прем'єри привезли виробники спорткарів. Це нова мрія будь-якого чоловіка – Lamborghini Huracan. Він прийшов на зміну Галаро. Назва італійського суперкара перекладається як «ураган». Кузов з карбону та алюмінію, двигун у 610 конячок, розгін до сотні за 3 секунди і максимальна швидкість 325 км за годину. І за весь цей ураган емоцій італійці проситимуть понад півмільйона доларів.
Everything you see is completely new.
Усе, що ви бачите, абсолютно нове.
The design, the technology, the engine, the chassis.
Дизайн, технології, двигун, шасі. Це вперше, коли ми обрали подвійне зчеплення, тож все абсолютно нове.
It's the first time we are adopting a double clutch.
Кількість охочих придбати новенький спорткар уже зараз перевалила за сотню. І це при тому, що офіційне відкриття Женевського автосалону відбудеться лише завтра. Тоді свої новинки покажуть і конкуренти Lamborghini – Макларен та Феррарі. Та основний акцент цьогорічного автошоу зосереджений на компактних автомобілях, яким виробники надали лоску преміум-класу. Таким чином, європейці вивели їх на новий рівень, акцентуючи увагу на тому, що ощадні автомобілі мають бути не лише доступними, а й стильними та вишуканими. На автофорумі вже визначили і автомобіль року у Європі. Переможцем експерти обрали компактний французький хетчбек Peugeot 308 нового покоління.
І нарешті результат. Машиною року 2014 стає Peugeot 308.
Журі складалося з понад півсотні автомобільних журналістів, а конкуренцію 308-му у боротьбі за титул складали BMW i3, Citroën C4, Mercedes-Benz S-класу, Mazda 3, Škoda Octavia та Tesla Model S. Незважаючи на доволі сильних суперників, Peugeot 308 зуміло вибороти перемогу з різницею у 84 бали.
Ви зможете відчути різницю, сівши за кермо цього авто. Ми винайшли унікальний технологічний інтер'єр для Peugeot iCockpit, тож під час їзди саме це компактне кермо і є тим, що відрізняє нас від наших суперників. А якщо ви ще додасте до цього дизайн, прекрасну керованість і якість, отримаєте рецепт перемоги.
Щоправда, поки одні починають рахувати прибутки, інші думають про збитки. Оскільки напружена політична ситуація між Україною та Росією зачепить і світовий автопром. Менеджери провідних компаній пророкують спад продажів по всій Європі.
Немає жодного сумніву, що якщо ситуація в Росії та Україні залишиться такою ж напруженою або ж загостриться, це послабить попит у Західній Європі.
Женевське автошоу триватиме до 16 березня. Завтра воно офіційно відчиняє двері для всіх охочих.